Вітаю вас! Роботу на каналі продовжує підсумкова інформаційна програма телерадіокомпанії Міністерства оборони України «Бриз. Флот за тиждень». Про головні події, що відбулись минулого тижня у військово-морських силах та Збройних сил України, дивіться далі. Тиждень, що минув, відзначився визволенням від бойовиків міста Слов'янська. Президент України Петро Порошенко вважає це знаковою подією у боротьбі за відновлення територіальної цілісності держави. Це ще не повна перемога, але очищення Слов'янська від озброєної до зубів банди нелюдів має величезне символічне значення. Це початок перелому в боротьбі з бойовиками за територіальну цілісність України, за повернення до нормального життя Донбасу, як невід'ємної частини нашої великої, сильної європейської країни, сказав глава держави у своєму коментарі. Він зазначив, що під час визволення міста було звільнено заручників, вилучено величезну кількість зброї. За словами Петра Порошенка, мирне населення вітало українських військових, які визволили місто. Мирні мешканці зібрались на спонтанний мітинг на підтримку українських військових, повідомив він. Президент підкреслив, що під час визволення решти міст та населених пунктів від бойовиків українські військовослужбовці мають дбати про захист та збереження місцевого населення. Я ще раз жорстко наказав силовикам при звільненні міст, селищ та сіл забезпечити виточену вивіреність у проведенні операції та максимальний захист мирного населення, наголосив глава держави. Міністр оборони України генерал-полковник Валерій Гелетей з робочою поїздкою відвідав райони проведення антитерористичної операції.
Під час перебування на сході України міністр оборони України генерал-полковник Валерій Гелетей за успішне проведення спеціальних завдань під час антитерористичної операції нагородив військовослужбовців Збройних сил України. Так, чимало офіцерів отримали достроково військові звання та нагороди.
Ми будуємо нову державу. Ми забезпечимо територіальну цілісність нашої держави. Але скажу вам більше, тепер ваші проблеми – це мої проблеми. І ми це будемо робити. Максимально, скільки це можемо робити. Тому дякую всім вам, горжусь вами. І перемога буде за нами.
Фрегат військово-морських сил України «Гетьман Сагайдачний» здійснив дводенний вихід у море, де успішно виконав навчально-бойові завдання. Тему продовжить наш кореспондент Павло Парфенюк.
За декілька днів навчально-бойового походу команді вдалося відпрацювати широкий спектр завдань. Серед них боротьба за живучість корабля, протидиверсійна, протичовнова оборона корабля, артилерійські стрільби.
Кораблю було поставлено наступне завдання: Виконання бойових вправ, як артилерійських, так і протидиверсійних, також відпрацювання низки корабельних бойових навчань. З усіма завданнями, які покладені на корабель були, корабль справився та виконав навчання та бойові вправи на оцінку добре.
Окрім цього, моряки з «Гетьмана Сагайдачного» забезпечили прийом палубного вертольоту Ка двадцять сім. За час перебування фрегату у морі льотчики палубної авіації здійснили п'ятнадцять зліт-посадок на корабель та відпрацювали взаємодію з літаками морської авіаційної бригади з питань висвітлення надводної обстановки.
Під час виходу в море всі заходи, які відпрацьовувалися, мали практичну спрямованість. Наприклад, були виконані зліт посадки корабельного вертольота на палубу корабля, де були відпрацьовані та відновлені навички льотного составу, також екіпажу по прийому та забезпеченню безпеки польотів вертольоту.
Артилерійські стрільби виконували зі всіх наявних видів озброєння, задіяли комплекси А К сто, А К шістсот тридцять, вражали умовні повітряні цілі та швидкісні малорозмірні катери, розстрілювали і макет плаваючої міни. З огляду на певне оновлення членів екіпажу, насамперед важливо було провести його бойове злагодження.
Незважаючи на те, що п'ятдесят відсотків особового складу бойової частини нового, включаючи керівний склад і офіцерів, з задачами ви справились, результати задовільні, є над чим працювати.
В море на борту «Гетьмана Сагайдачного» також виходили новоприбулі лейтенанти, які нещодавно завершили навчання у вищих військових навчальних закладах.
Під час виходу в море командуванням було створено всі умови для того, для того, щоб всі молоді офіцери, а також матроси та старшини, що прибули для подальшої служби на фрегаті «Гетьман Сагайдачний», опанували свої посади, ознайомились з матеріальною частиною, засвоїли свої навички.
У цьому виході брали участь і ті військовослужбовці, які нещодавно підписали свій перший контракт. За установленою морською традицією вони пройшли ритуал оморячення.
Давно хотів вийти в море, відчути на свій смак, що це таке. Задачі полягали в тому, що з моєю військовою спеціальністю сигнальника я робив надводні та повітряні спостереження, про всі виявлені цілі доповідав на головний командний пункт. Взагалі залишився задоволений від задач, положених на мене, виконав їх з гордістю, з мужністю.
Такі виходи у море будуть проводитися регулярно через визначені проміжки часу, відповідно до плану бойової підготовки та завдань, які покладатимуться вищим командуванням на екіпаж корабля.
З метою посилення охорони та оборони державного кордону, захисту важливих державних об'єктів в деяких областях України створюються батальйони територіальної оборони. Не стала виключенням і Одещина. Наша знімальна група ознайомилася з бойовою службою нащадків козацького роду з Черкаської області.
Ця військова частина сформована у травні поточного року спільними зусиллями Міністерства оборони, Генерального штабу Збройних сил України і Черкаської обласної державної адміністрації. Відповідну підготовку батальйон пройшов на полігоні під Києвом. У військовому колективі представлені практично усі верстви населення Черкащини. Більшість бійців свого часу проходили військову службу. Усі військовослужбовці адаптувалися в колективі, чітко виконують свої службові обов'язки.
Військовослужбовці, я вже говорив, що виключно всі із Черкаської області, всі прибули. Різні, різні є у нас по спеціальностям, починаючи від кандидатів наук, закінчуючи мастерами на підприємствах. Особовий склад, який знаходиться на території містечка, де ми знаходимося, постійно займається бойовою підготовкою і готується до виконання поставлених бойових задач належним чином. У нас виключно всі, практично всі сто відсотків це добровольці, котрим не байдуже слово Україна і не байдуже та ситуація, яка сталася в Україні зараз. Бойовий настрій нашого підрозділу надзвичайно високий. Всі готові йти виконувати бойові задачі будь-які, в тому числі навіть якщо поступить наказ, ми готові висунутися на східні до кордону України. Якщо у нас задача поставлена тут, ми її виконуємо належним чином.
На сьогодні створено всі умови для функціонування військової частини. Батальйон забезпечений озброєнням, технікою, речовим майном. Разом із військовим відомством справами підрозділу активно опікується голова Черкаської обласної державної адміністрації Юрій Ткаченко, який, до речі, і сам родом з Одещини, підприємці, громадські організації і пересічні громадяни практично з усіх районів Черкащини. Завдяки керівництву області та усім небайдужим до долі України людям у батальйоні на сьогодні успішно вирішуються питання забезпечення бронежилетами четвертого і п'ятого ступенів захисту, кевларовими шоломами, приборами нічного бачення, тепловізорами, джі пі ес-навігаторами, біноклями тощо. Не кажучи вже про продукти харчування. Тож підрозділ здатний впродовж тривалого часу діяти, використовуючи наявні ресурси, запевняє командування батальйону.
Буквально всі районні центри Черкаської області надають нам допомогу. Ми екіпіровані, можна сказати, на сто відсотків у всіх відношеннях, як і готові виконувати будь-яке завдання. Хотілося б висловити подяку щиро від нашого, від всього особового складу підрозділу, голові Державної адміністрації Черкаської області та військовому комісару Черкаської області, котрі З самого початку надають таку, таку допомогу, яка дозволяє нам, нашому підрозділу, виконувати всі поставлені бойові задачі.
Після проходження відповідної підготовки особовий склад батальйону територіальної оборони Черкаси приступив до виконання завдань на півдні України. З особовим складом щодня проходять заняття із бойової підготовки. Методичну допомогу надають фахівці командування військово-морських сил Збройних сил України. Паралельно облаштовується польовий табір, де бійці несуть постійну варту на спеціально обладнаних постах. Периметр території, на якій розташувався батальйон, належним чином охороняється.
Ось наше тимчасове бойове помешкання, це військова палатка. Тут ми відпочиваємо після нарядів, після служби, ховаємося від дощу. Привіт. Це наші ліжка. Палатка на десять чоловік. Речі вішаємо тут. Сумки, особисті речі тримаємо під кроватями. От. Отак і живемо. Іноді комарі кусають, але ми їх ганяємо, з ними боремося.
Хлопці кажуть, що вони постійно відчувають підтримку рідної Черкащини не лише в матеріальному, а й в духовному плані. Зокрема, наприкінці минулого тижня підрозділ відвідали волонтери із Шполянського району та міста Ватутіна, які привезли своїм землякам бронежилети, спеціальне взуття, предмети побуту, придбані за сприяння керівництва та працівників Лебединського насінневого заводу. Крім того, краяни прибули до бійців разом із митцями і священнослужителем. Тож цього дня черкащани займалися не лише військовими справами. В обідню перерву вони стали учасниками молебну, насолоджувалися піснями у виконанні київського творчого колективу Народної філармонії і народного артиста України Олеся Харченка. Усіх бійців, яких ми зустріли того дня, є те, чого немає у ворога – патріотизм, любов до рідної землі та воля до перемоги. А це запорука подальшого зміцнення обороноздатності нашої держави і недоторканості її кордонів.
На один з блокпостів, що захищають Одещину від непроханих гостей, скоєно напад, у результаті якого постраждав військовослужбовець Військово-морських сил Збройних сил України. Про подробиці інциденту розповідає начальник регіонального медіа-центру Міністерства оборони України Сергій Даниленко.
На Одещині в ніч з сьомого на восьме липня пострілом невідомих вогнепальної зброї поранено військовослужбовця Військово-морських сил Збройних сил України, який ніс службу на одному з блокпостів. Попередньо встановлено, що постріл було здійснено з боку лісосмуги. Правоохоронцями на місці події проводяться відповідні слідчі дії. Вночі в район події з Одеси була направлена лікарська сестринська бригада військово-медичного клінічного центру Південного регіону. На базі міської лікарні міста Южний військовими медиками військовослужбовця було прооперовано. Наразі стан його здоров'я є важким. Слід зазначити, що рішучі і професійні дії військовослужбовців блокпосту під час надання первинної медичної допомоги дали змогу попередити критичний рівень втрати крові у пораненні військовослужбовця.
Наразі відповідними органами розглядається декілька версій нападу. Найближчим часом ми повідомимо про результати розслідування.
Народ України продовжує активно підтримувати національні збройні сили не тільки морально, а й матеріально. Так, у Миколаєві двоповерховий будинок блочно-модульного типу на дванадцять квартир презентували особовому складу бригади морської авіації Військово-морських сил України. Представник фонду допомоги української армії «Крила Фенікса» Неллі Стельмах та начальник штабу з'єднання підполковник Микола Литвиненко. Будинок слугуватиме потребам льотно-технічного складу бригади. У ньому перебуватиме група обслуговування авіаційної техніки.
Події передували кілька місяців копіткої праці авіаторів з'єднання та волонтерів благодійного фонду. Як розповіла Неллі Стельмах, за допомогою соціальних мереж волонтерам за місяць вдалося зібрати необхідну суму – майже п'ятсот тисяч гривень, за які було закуплено будинок та всі необхідні матеріали – труби, сантехніку, електронне обладнання і навіть бойлери. Особовий склад бригади підготував фундамент для будинку та під'єднав його до інженерних мереж.
Підготовчі роботи ми виконали своїми силами, а далі чекали м, участі Міністерства оборони. Зараз це питання вирішується е, на виділення необхідних коштів для виконання ремонту. Взагалі таких споруд здесь небагато, але вони є. Зараз навіть місцева їдальня, вона була розрахована для м, забезпечення місцевої бригади, а після нашого перебазування можливості її обмежені, тому нам треба буде виконувати ремонт е, льотно-технічної їдальні і інших об'єктів для забезпечення нашої бригади. Волонтери е, за свій рахунок виконали ремонтні роботи в цьому, е, тобто відремонтували стелю і вікна, ставили двері. М, Далі необхідна допомога забезпечення лише матеріалами. Робочі руки у нас є, е, і льотний, і технічний склад після виконання завдань е, працюють для свого ж влаштування в новому місці базування.
Оволодіння новою спеціальністю військовослужбовцями, що звільняються в запас або у відставку – це запорука успішного працевлаштування у подальшому. Днями на базі Одеського національного університету імені Мечникова розпочалися курси за програмою «Україна-Норвегія», які надають можливість військовим отримати новий фах. Детальніше у нашому сюжеті.
У попередні роки у Збройних силах України успішно реалізовувалися програми соціальної адаптації військовослужбовців «Україна НАТО», «Україна О Б С Є» та «Україна Норвегія». Особливістю цьогорічної програми «Україна Норвегія» є участь у проєкті членів сімей військовослужбовців, що раніше працювали у Криму.
С проектом Украина-Норвегия мы уже работаем десять лет. десять лет работали в Крыму на базе Таврийского национального государственного университета. И в ноябре месяце этот проект должен был завершиться. Но в связи с тем, что военно-морские силы и члены семей военнослужащих вышли с территории Крыма, значит, сегодня Мы открыли э, две группы по специальностям управления персоналом и менеджмент предпринимательской деятельности. Я скажу, что это по пожеланию именно членов семьи военнослужащих. Сто процентов укомплектованность групп э, это те, которые сейчас не могут найти работу, которые сейчас э, желают трудоустроиться. Поэтому я благодарен и норвежской стороне, я благодарен и руководству э, Одесского государственного университета имени Мечникова, потому что за короткий срок э, сделать программы, сделать, э, подготовить базу учебную и приступить к занятиям, это, конечно, очень большой труд. Я хочу сказать то, что мы будем продолжать сотрудничать с университетом имени Мечникова, будем, значит, э, оказывать всяческую помощь в том, чтобы члены семьи военнослужащих получили новые специальности, востребованные именно в Одессе, в Одесской области. И будем делать все, чтобы трудоустроить наши семьи.
п'ятдесят двоє студентів відтепер протягом трьох місяців за допомогою висококваліфікованих викладачів з Норвегії та Одеського національного університету імені Мечникова будуть відвідувати лекції, семінари, практичні заняття, тренінги, поглиблять свої знання із англійської мови. Сподіваємося, що нові знання, навички та вміння сприятимуть кар'єрному зростанню вже у нових спеціальностях.
Такими побачили події тижня наші кореспонденти. Я ж з вами прощаюся. До наступного тижня. Зичу вам миру, спокою і злагоди. Хай щастить!